Прямих влучань було 3, а так було 4. Останнє влучання у нас було в ніч з 10 на 11 серпня. Прилетіло у нас, як нам повідомили, це була протикорабельна ракета. З 22 року ми тут, я кожен день на роботі. А так як у нас постійні вибухи, постійні тривоги, то ми навчилися дуже швидко ходити. Ми не бігаємо, але ми ходимо дуже-дуже швидко. Зараз ми намагаємося прибрати це все, що нам прилетіло, так би мовити, а потім ми будемо проводити інвентаризацію, ми будемо все це складати, будемо все це десь ховати, можливо, просити людей допомогти, хто в себе, самі будемо розбирати додому собі. Нам проводили діточок 4, 5, 6 років, які тут займалися, і була підготовка до школи. Сюди ми ще не встигли дійти, прибрати тут. Ото двері, то вхід у хореографічну залу. На даний момент ми туди навіть не можемо зайти. Оце наслідки останнього прильоту. До оцього влучання сам заклад, він стояв. Вікон там не було, вони були забиті, двері, але самі стіни, сам заклад, він стояв. Тут у нас в цьому кабінеті працював зразковий фольклорний колектив «Джерело Слобожанщини». От оце була їхня майстерня. Стіни пошкоджені, але ікони, які стояли, от вони вціліли. Вікна у нас, це вже буде четвертий раз, коли їх будуть міняти, їх міняли тричі. У нас саме перед повномасштабним вторгненням зробили нам новий дах. У нас його, ви бачите, зовсім немає, він весь згорів. У нас у минулому році нам зробили нове опалення, у нас його також тепер немає. Тепер ми чекаємо висновки комісії, коли нам скажуть, наскільки придатне наше приміщення, чи можуть його повністю нам відновити, чи, можливо, будуть щось змінювати.
Да, на білому і ось ще одна.